Любі друзі, у нас в господарстві з'явилася нова забава, така розвага. Е, боролися е, на капусті з капустяною міллю. Зараз її нема. Як ви думаєте, що з'явилося після мілі? Так, вірно, з'явилася тля. Ось такі вона чудеса робить. Побризкали ми її, купили гербіцид. Побризкали, ось бачите, десь листячка ось ще. Ось така у нас тля. Подивимося. Забризкали всю капусту, що у нас є оцю. Вона вже величенька. Побризкали гербіцидом від тлі. Думаємо, що буде наступне. Вже налаштовуємося, що будемо купляти. Ще треба обробити від тлі також червоний буряк. Але боїмося, що цим, що капусту бризкали, буряк може зав'янути і попалитись, тому ми будемо питати, чи підходить концентрація розчину, чи не підходить. Ось така ситуація. Дякую за увагу. Сподіваємося, що допоможе ця наша праця.